Всім привіт, дорогі підписники! Ми на огляді скінів. Це скіни мого брата. Ну, чи такий G22, АКР-12. Ну, я не буду розказувати, як називається кожен скін, ви самі знаєте. Ну, з такими чотирма наклеєчками. Така М-ка. Мені от вона дуже подобається. МП7. Патерн, до речі, дуже крутий. Калашик нічим не примітний. Юспік. Ну і цей. Ну, такі у нього скіни. Тепер тут такий я трохи шаленію. Ну, бо в нього прикольні скіни, але їх небагато. Так, переходимо до моїх скінів. Була така емочка. Ну, калашик теж нічим не примітний. Це МП П90. До речі, всі скини з шарт колекції я купляв за 200 голди. Я донатив. Тут такий Тек 9. Ну, я його сам назбирав на нього, боже там. Це Дігл. До речі, я тут забувся П350 з чотирма наклейками з нової колекції, то пробачте. Ну, це такий ФБМ, я його зловив за 100 голди. Я дуже радий. Та це таке собі. Ну, це теж таке собі. Це вже зовсім нічим не примітне. Це я. Ну, такий статрек, ну і такий G22. Плюс в мене на аккаунті ще 130 голди. То не думайте, що я бідний. Якщо хочете, переходьте за силочкою посилання в цьому відео. Буде мій телеграм-канал. Там будуть проходити розіграші, коли там буде 20 підписників. Добре. Всім пока. Але не забувайте ставити лайк і підписуйтеся на канал. Тут ми, ну як сказати, ви самі бачите, що ми тут шаленіємо. Ну все, всім пока!